Виконуємо завдання 1 до параграфа 10 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова, Завадський 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. Давайте я збільшу масштаб і введемо текст згідно зразка. Для того, щоб ввести 5 березня, введемо 5.03, тобто третій місяць, натискаємо Enter для підтвердження і бачимо, автоматично перетворило ось такий формат. Тепер виділимо клітинку А1 та наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, там де ось такий квадратик, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз до клітинки А10. Відпускаємо і бачите, значення клітинки А1 скопіювалося. Аналогічно зробимо для клітинки B1. І бачимо, що у випадку з датою у нас не просто скопійовано, а дата продовжується 5, 6, 7 і так далі. Коли ми так копіюємо, то це називається автозаповненням. Зробимо для наступної клітинки. І бачимо, якщо в нас число, а потім деякий текст, то текст залишається той самий, а от число збільшується. Тепер виділимо клітинку D1. Аналогічно наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші, але тепер ще тримаємо клавішу Ctrl. Опускаємо вниз і бачимо, що з клавішею Ctrl на заповнення чисел продовжується. Тепер перевіримо, як це відбувається з датою. Затискаємо клавішу Ctrl. З клавішою Ctrl бачимо, в цьому випадку вже дата тільки копіюється, а не продовжується. Так, я тут не ввів кілометри. З клавішою Ctrl і бачимо, що в нас також скопійоване значення. Отже, можна зробити висновок, що без клавіші Ctrl, якщо число, то він копіюється, Дата продовжується, число текст, число продовжується. Якщо з клавішею Ctrl, то з точністю все до навпаки. Перейдемо тепер до експерименту 2. Щоб залишити ось це все, давайте я це скопіюю. Створю новий аркуш, натискаю знизу на плюсик, бачите, вже створений новий аркуш 2. І вставлю правою кнопкою параметри вставлення, вставити. Зрозуміло, вставив, щоб знову не набирати з клавіатури. Введемо ще деякий текст. Це можна скопіювати таким же чином, виділяємо, затискаємо клавішу Ctrl і продовжуємо. Бачите, також автозаповнення зробили. Ну і тепер виділяємо діапазон клітинок А1, А2 з цими двома числами. І аналогічно використовуємо автозаповнення. Продовжуємо до клітинки А10. І бачите, тепер в нас як заповнюється. 12 мінус 5 це в нас буде 7. 19 мінус 12 7, 26 мінус 19 7. Тобто, який в нас ось тут крок, різниця. Так само в нас і буде заповнюватися з кроком 7. Тут аналогічно. І тут аналогічно, бачите, все з кроком заповнюється. Тепер ось тут затискаємо клавішу Ctrl, протягуємо вниз. І з клавішою Ctrl, бачите, у нас вже просто скопійовані значення 5.12, 5.12 і так далі. Думаю, ви вже здогадалися, що ось тут буде так само, тому що все з точністю до навпаки. Значення скопійовані. Тепер перейдемо до третього експерименту. Ну, давайте зробимо на третьому аркуші експеримент 3. В клітинку А1 вводимо текст олівець, клітинку А2 ручка. І в клітинку 3 вводимо літеру О. І зверніть увагу, що нам вже Excel пропонує, можливо, ви хочете ввести слово олівець. Якщо так, то натискаємо Enter. Це називається вже автозавершенням. Аналогічно вводимо R і бачите, пропонує ввести ручка. Тобто дивиться, чи є щось схоже зверху. Якщо є, то пропонує автозавершити за нас. Давайте збережемо дану книгу. Для цього виконаємо файл, зберегти або зберегти як. Вибираємо огляд. Ну, я збережу у своїй власній папці, яка в мене на робочому столі. І давайте збережу завдання 10.1.
Тобто завдання 1 до 10 параграфу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!